Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали, прем'єри яких відбулися по телебаченню цієї весни. Варто зазначити, що серіали різні за жанром, проте кожен з них точно не залишить вас байдужими. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Кохання та полум'я. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ять». «Кохання та полум'я» – це гостросюжетна мелодрама, яка має шістнадцять серій та присвячена українським надзвичайникам, які щодня борються за наші життя, ризикуючи власним. За сюжетом історія розпочинається за трагічних обставин, адже під час прицільного ракетного обстрілу один з кращих рятувальників втрачає колег та рідного брата. Біль, розпач, жага покарати того, хто навів на пожежну рятувальну частину, стають непереборною ціллю для головного героя. Адже ворог має заплатити, але на шляху до справедливості буде безліч особистих протистоянь та кохання, яке не вдасться загасити. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Материнський інстинкт. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ять». За сюжетом, талановита та віддана своїй справі акушерка-гінекологиня Наталя Зарецька починає працювати в перинатальному медичному центрі. Щодня вона бореться за життя новонароджених та їхніх матерів. А її принциповість і високий професіоналізм викликають одночасно захоплення та гострі суперечки серед колег. Однак справжнім випробовуванням для Наталії стає складний вибір між кар'єрою та коханням і несподіваною звісткою, яка назавжди змінить її життя. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «А Т П Перевізники. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». Варто зазначити, що це серіал, який покаже захопливі пригоди та драматичні історії водіїв-експедиторів Артема та Семена, які доставляють вантажі по Україні, потрапляючи в небезпечні ситуації. За сюжетом Артем Горбач – досвідчений водій, який завжди готовий прийти на допомогу. Він чесний, відкритий і має романтичну натуру, а також трьох дітей від різних жінок. Його напарник Семен Зозуля – привабливий невдаха з безліччю ідей, який мріє про успіх, але постійно стикається з фінансовими труднощами. Обидва герої мають різні погляди на життя, але змушені працювати разом. Ці двоє стикаються з різними викликами, включаючи звинувачення в контрабанді та загрози з боку конкурентів. І щоб врятувати свій бізнес і робочі місця для співробітників, Артему доводиться стати нянькою для Семена та подолати всі труднощі на шляху до успіху. Тому, друзі, завдяки яскравим персонажам та захопливим сюжетним поворотам серіал точно не залишить вас байдужими. Раджу до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!